Вітаємо вас на каналі ProSpråk.
З вами Люба та Аня, і ми говоримо про норвезьку мову українською.
Да, сьогодні у нас така цікава тема, це моя улюблена, можна сказати, одна з найулюбленіших.
Дуже.
Я так люблю про це говорити.
Я теж, бо це дуже підкреслює такі не тільки мовні відмінності, а ще й культурні відмінності між українцями, норвежцями
І ви знаєте, про таке, ну, я не знаю, мало хто говорить, якщо чесно. Сьогодні ми поговоримо з вами, як попросити щось норвезькою мовою і при цьому звучати виховано.
і при цьому звучати та ввічливо.
Так, того що це така тема, ви знаєте, вона дуже слизька. Того, що не розуміючи культурних відмінностей між норвезькою і українською культурою, ми можемо попасти в халепу.
Так. І щоб не звучати дуже якось невиховано, грубо, щоб не перекладати все дослівно, того що взагалі дослівний переклад, це в жодній мові він не підходить.
Правда?
То
Ну, почнемо з того, що українська мова і українська культура, вона досить пряма. Ми говоримо те, що маємо на увазі.
так.
Я хочу там, Аня, налий мені чаю.
Угу.
Аня, закрий вікно, будь ласка.
Так.
Ми говоримо прямо.
Тобто ми прямо говоримо, але при цьому ми оцю ввічливість ми передаємо або інтонацію, я ж можу сказати по-різному, можу сказати: Люба, закрий вікно, а можу сказати: Люба, закрий вікно, та, ну, закрий.
Угу. Закрий вікно.
Або, ну, звичайно, як ти вже тільки що сказала, додати «будь ласка». Це ще підкреслить те, що я саме, ну, будь ласка, та, зроби, що я саме тебе не хочу напрягати, а ввічливо просто по-дружньому тебе прошу.
І все, так. Так от, а норвезька культура, вона не пряма культура. Тут запаковуються повідомлення у такі форми ввічливі.
Угу.
І якщо ви візьмете просто через Google-перекладач або дослівно візьмете, перекладете те саме, що там ми скажемо,
Ну, давай, та давайте саме, да.
дай мені чаю, чи дай мені олівець.
Угу. Gi meg den blyanten. Vær så snill.
Vær så snill.
<laughs>
<laughs> І якщо ви так скажете, це буде звучати так невиховано. Воно буде звучати, як ніби українською ви кажете, а ну дай мені олівець уже.
Зараз.
Отак от.
Тобто, по-перше, ця перша форма, яку ти назвала, імперативна форма наказова, та, оця «gi meg», коли ми робимо наказ. Це дійсно звучить дуже по-норвезьки, от, ну, як наказ, наче ти щось не просиш, а мені саме наказуєш зробити.
Так.
Тобто ти за мене вирішуєш, що я буду зараз робити. Це перший момент. Другий момент про цей «vær så snill», це я дуже часто всім говорю і пояснюю.
По-нашому воно звучить, наче ви кажете «будь ласка», бо дійсно vær så snill перекладається як «будь ласка», в нього є такий нюанс, відтінок перекладу. Але він не вживається, цей вираз, так само, як наше «будь ласка».
Так, ми вважаємо, що ми говоримо ввічливо, а насправді це звучить як якесь...
Це звучить, знаєш, як, наче от дійсно я тебе вже цілий день прошу щось зробити, от цілий день я ходжу і ножу, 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 а ти нічого не зробила. І я вже в кінці отак от вибухнула і кажу, та ну йо-майо, ну скільки можна вже це терпіти, ну vær så snill, зроби це вже.
Оце vær så snill можна перекласти як йо-майо.
<laughs> Трошки є. Ну так, відтінок в нього такий є. Тому давайте відразу домовимося з вами, що цей vær så snill ми не те, що його забуваємо, він вживається, але просто ми з ним дуже обережно і не перекладаємо в жодному випадку цю кальку. Тому що переклад калькою, ну та що таке калька, дослівно взяли, скопіювали слово в слово. Він не працює, ну ніде, тому що мова – це не слова, правильно?
Ну,
Це в нас шаблони, структури, розуміння, відчуття.
так.
Тому не робіть так. Сьогодні ми навчимо вас, як
Так, давай поговоримо, як же ж ми говоримо і що треба казати.
дійсно.
Ми вживаємо оце слова kan du, або ще вихованіше буде звучати kunne du.
Чи можеш ти, не міг би ти?
Так. І оце все, що ви хочете попросити. Kan du lukke vinduet?
Угу.
Kan du gi meg litt vann?
Звучить дуже дивно, коли ти не знаєш ще норвезьку мову, тільки починаєш нею спілкуватися, тільки починаєш вчити. Я от навіть пам'ятаю, коли я читала в підручниках ці обороти, мені здавалося, що ну дійсно якось, наче ти про можливість питаєш, чи маєш ти руки, щоб закрити те вікно? Звичайно, що ти їх маєш, тобто ти можеш, звичайно, я можу.
Можу закрити, так, але...
Але просто ну, треба це відчути, оцей аспект мови, оцей аспект вічливості і використовувати його. Якщо ви скажете «kan du», це вже і є ввічливість по-норвезьки.
Так, це звучить нормально, але буде звучати ще краще і ще вихованіше, якщо ви будете вживати оцю kunne du.
Угу. Так.
Kunne du gjøre det for meg?
Угу.
Kunne jeg få noe? Да?
Так. Ще хотіла додати до цього vær så snill, мого улюбленого.
О, я вже знаю, що ти зараз скажеш.
Та? <laughs> Коли ви користуєтеся Google-перекладачем, особливо він дуже полюбляє слово «vennligst».
Угу.
Тому що «vennligst»,
Перекладається, як будь ласка.
і дійсно так, може, якщо ви десь телефонували в якісь офіційні установи, там дуже часто по телефону вам кажуть «Vennligst, vent på svar». Vennligst, vent på svar.
Так.
Та? Будь ласка, очікуйте відповіді. Тобто оцей «vennligst» – це дуже офіційний, сухий такий вираз, та, ну, слово, яке в розмовній мові, я не можу сказати тобі, Люба, <laughs> vennligst,
Так. Сухе таке прям. Ну ні. От тоді я просто ображуся, серйозно. Хоча я тебе знаю, знаю, що ти з України, Оце vennligst, воно до друзів, до неформального контексту ніколи не туліть.
Так. Взагалі не відноситься.
Це тільки в емейлах, в офіційних якихось анонсах, в якихось оголошеннях. Vennligst lukk døra etter deg.
І ти знаєш, навіть в емейлах, того що от я раніше працювала більш з англійською мовою, в принципі, все своє життя я писала бізнес-емейли англійською мовою. І коли я приїхала в Норвегію, в мене виникла потреба писати їх норвезькою, я теж думала, що ну я ж пишу от англійською please kindly check, та, будь ласка, там перевірте, будьте так люб'язні.
Угу.
І мені здавалося, що воно і норвезькою звучить Vennligst se vedlagt, наприклад. Будь ласка, подивіться вкладку.
Vedlegge. Угу.
Ну, вкладене, та, якщо я пишу, то ну, мені здавалося, що це окей.
Угу.
І це, в принципі, окей, це граматично не є помилкою, якщо ви так напишете.
Ні, але от
Але залежить кому, знову ж таки, якщо ви...
якщо ви людину не знаєте абсолютно, якщо це десь якась людина сидить десь там далеко-далеко і ви з нею ніколи не зустрічалися, так.
Угу. Або офіційно дуже, от подаєтеся на UDI, там продовження якоїсь, я не знаю, там оцієї картки ваше, продовження посвідчення на проживання в Норвегії.
Так.
Ви можете написати там до UDI, ви пишете «Vennligst se på dokument», не якийсь там, та, наприклад.
Да.
І це окей, тому що це UDI, або поліція, або суд, не дай Боже, та, або там щось ще. Якщо я пишу імейл навіть своїм партнерам бізнес, яких я вже знаю, так,
Яких ти вже знаєш, по-людськи, з якими у вас вже є стосунки якісь такі добрі, то це слово краще не вживати.
так, так.
Бо це людина відчує, що ви від неї так якось, ну, як дистанцію якусь таку робите.
Угу. Це навіть робить такою з вами, як норвежці дуже люблять, щоб все було рівно, ми всі на одному рівні, та? Навіть от і в школах, і скрізь в установах, в принципі, навіть в державних, та? Відслідковується такий от рівень прямого рівного відношення. Немає такого, що якщо я начальник, то я отак на вас всіх дивлюся зверху вниз.
Що, та.
Та? І це теж оці моменти, вони трошечки, мабуть, в мові знайшли своє відображення, що от, ну, негарно оцей vennligst, тому що він відразу робить вас, наче
На дистанції великій.
ви якось зверху вниз так дивитеся.
Так.
Але, знову ж таки, в офіційних моментах воно ще збереглося, тому так.
І досить часто вживається в такій сухій офіційній переписці, комунікації.
Угу.
Ну, добре.
Так.
Допустимо, вам потрібно щось попросити тепер у людини. Давай про це поговоримо.
О, давай.
Як ми українською кажемо? Допоможи мені. Та?
Угу.
Аня, допоможи мені, будь ласка. Знову ж таки, той самий принцип.
Так. Або, Люб, допоможи мені, ну да, давай.
Ну, гарне личко так зробиш, гарний фейсик, і все, всі тобі все зроблять, правда?
Так.
Гарна інтонація, українською це все нормально.
Інтонація, тон. Так.
Якщо ж ви кажете, ну, норвезькою, ви десь в магазині, чи десь ви по вулиці йдете, хочете когось запитати, і кажете «Unnskyld, hjelp meg».
Угу. Угу. Hjelp meg звучить, наче ви попали дійсно в якусь халепу, і там, я не знаю, пожежа палає, і ви з вікна кричите «Hjelp meg, SOS!»
В халепу, просто. Так, і ви кричите «Допоможіть!»
Да?
Так, тоді допустимо, звичайно.
Оце це допустимо, та, якщо це...
А якщо ж ви йдете по вулиці, якщо це не екстрім якийсь, вам потрібно сказати «Kan du hjelpe meg?»
Угу.
Знову ж таки, оце «Kan du».
Unnskyld. Kunne du hjelpe meg?
Угу.
Ще краще звучить. От.
Та в магазині я постійно, от якщо в магазин зайшла, мені щось треба знайти, швидко я не бачу, або там, наприклад, косметику якусь треба підібрати, я ще не розумію, що мені треба, я підходжу до консультанта і кажу: «Hei, kan du hjelpe meg?» Або там «Unnskyld, kan du hjelpe meg?»
Нормально, так.
І це «Unnskyld», до речі, вибачте, перепрошую. Та воно теж допомагає нам ввічливість таку оформити.
Це такі базові фрази. Якщо ж ваш вже рівень вищий, якщо вже ви вільно спілкуєтеся, то можна казати, там є багато варіантів, як це все можна ще раз запакувати.
Так.
Можна сказати: Kan jeg be deg om litt hjelp?
Чи можу я попросити тебе про невеличку допомогу?
Угу.
Або har du mulighet? Чи маєш ти можливість?
Til å hjelpe meg.
Til å hjelpe meg, та?
Так.
Оце til не забуваємо, та?
Угу.
Тому що прийменники — складна тема норвезької мови.
Jeg lurer på om du kunne hjelpe meg her.
Мені, та, тобто я цікавлюся, чи можеш ти допомогти мені?
Мені так.
Мені, та.
Тобто ми можемо запаковувати ці базові фрази kan du, kunne du в більш такі гарні форми, і це буде звучати ще приємніше, ще вихованіше.
Угу. Угу.
Але знову ж таки, як ми говорили на початку, норвезька мова любить запаковувати ваші повідомлення. Ми не рубаємо так от прямо, що ми хочемо.
Так. Навіть з гарною інтонацією, бо це все одно буде звучати невиховано і дуже різко.
Так. З допомогою зрозуміло. Якщо ми хочемо попросити, щоб хтось нам щось зробив.
Угу, цікаво. Так. Оце, до речі, har du mulighet гарно сюди пасує, тому що якщо уявимо ситуацію, ви в офісі, вам треба допомога від колеги.
Так.
Ви заходите, а колега сидить, працює за комп'ютером. І ви не хочете відразу отак зайшли і з порога робите «Kan du hjelpe meg», тому що, ну, людина зайнята. То краще сказати «Hei, er du opptatt?» Та ти зайнятий, «Har du mulighet til å hjelpe meg nå?»
Ну, це вже прекрасно. Це вже, якщо ви так скажете, все, ви і вас всі люблять, і з радістю вам допоможуть.
Та, це вже, ну, ви звучите по-норвезьки, ввічливо, гарно, так.
Якщо ж ви перекладете дослівно, знову ж таки, з української, допоможи мені, будь ласочка.
Угу.
Gjør dette, vær så snill.
Угу.
Це звучить, як ніби ви строїте себе такого боса прям, і всі ми тут командуєте, і всіх тут строїте.
Так.
Вас відразу будуть люди отак от.
Та, взагалі наказові форми, знову ж таки, будьте з ними дуже обережні, оці імператив це називається, їх
Взагалі, краще їх не використовувати, крім як коли ви рецепти пишете, коли ви якісь там інструкції так, до дітей, і то мої діти навіть возмущаються, кажуть, що ти тут командуєш, мама?
до дітей. <laughs> Ну та, це такий досвід. Ну, того, що імперативна форма – це завжди в нас наказ, якщо ми дійсно за когось щось вирішуємо. А ми ні за кого ніколи нічого не вирішуємо, тому ми ввічливо питаємо, знову ж таки.
І тут такий, знову ж таки, от, про робочий контекст. Якщо у вас, уявімо, що ви знайшли роботу, вже працюєте в якомусь норвезькому колективі, і вас шеф підходить до вас і каже, ви, значить, ви його, як воно називається, підлегла чи підлеглий, і він каже: Har du lyst til å gjøre dette for meg?
Так. Підлегла. Дуже прикольно звучить, тому що це har du lyst, ну, lyst – це бажання. Тобто, чи маєш ти бажання зробити це?
Переклади. Так, не хотів би ти це оце зробити для мене?
А ти як? Ну взагалі, як в тебе сьогодні з настроєм?
Так.
Да?
Що чує українець?
Ну, нам воно звучить, типу, хоч, не хочеш, та ні, якби я не дуже хочу.
А та ні, посиджу ще трошки, вообще, типу, далі сижу на стулі.
Так. Ну, це якщо ми перекладаємо. Звичайно, що українці в нас люди роботящі, вони готові все робити, просто та.
<laughs> Звичайно. Але коли б мене в такій формі попросили, я б тоді, ну ні, в принципі, я не маю бажання сьогодні це робити.
Та.
Самі там.
Звичайно, якби я не знала та норвезьку.
А що вам каже ваш норвезький бос?
Насправді.
Насправді, він каже, оце тобі завдання, роби і то бігом.
Так,
Те, що мається на увазі, розумієте?
тобто він хоч і оформлює це, запаковує, от як ти сказала на початку, та, він запаковує це у ввічливу форму, чи маєш ти бажання.
Тобто,
А маєш ти, не маєш бажання, це вже його не дуже цікавить.
нікого не цікавить.
Він просто так висловився конкретно.
Тобі дали тільки що завдання, яке тобі потрібно конкретно виконати.
Так.
Тобто будьте уважні з такими от запаковуваннями, тому що якщо вас норвежець щось просить, навіть у такій ввічливій гарній формі, вам дають прохання, вам дають завдання.
Угу. Так.
От.
Тому що навіть керівник не буде в імперативній наказовій формі з вами спілкуватися, бо це вже звучить, наче він команду, наче як собаці команду дає.
Так. Угу.
І дуже часто, до речі, чую таке, що «Sitt ned», кажуть українці. От десь буквально недавно чула, що сідайте, будь ласка, так хочеться сказати, «Sitt ned».
Ага. І це так негарно.
Оце «sit», це як, ну це дійсно, це собакам команду, сидіти, так?
Сідай, сядь! Як собаці, сидіть!
Sit, так? Як ми краще скажемо?
Ну, vær så god, eller да, sett deg ned.
Я, sett deg ned, та? Всядься, та? Типу такого, та?
<laughs> Присаджуйтесь.
Присаджуйся, да? Але не sit, тому що sit – це саме, ну, от, наказ такий, та, команда.
Угу.
От, ну, насправді, це дійсно цікава тема, того що, як я вже на початку сказала, вона дуже відображує різні підхіди і ставлення. Тобто і там, і там відтінок ввічливості є, і в українській мові, і в норвезькій.
Ти знаєш, Аня, я тобі отак по секрету розкажу, мені ця тема настільки болюча, того що я її на собі, на власній шкірі пережила, коли ми одружилися з чоловіком моїм норвезьким.
Просто він
І я йому у такій от прямій формі казала: винеси мусор, помий там, що там, підлогу.
вказував. <laughs>
І він просто, він спочатку в шоці був.
Угу.
Потім він мене почав, типу, що це ти тут? А я не розумію, що він хоче.
Розкомандувалась.
Тобто в нас абсолютно було нерозуміння. Я ж тебе гарно попросила, я ж виховано тебе з посмішкою попросила.
Іділія. <laughs> Угу.
А чого ти тут оце?
Ну, бачиш, та в кожного, мені здається, такі культурні моменти в мові є, коли ми вчимо, і в мене от знову ж таки з емейлами цими таке було, бо я писала: надішліть мені оце завтра.
Так.
І я теж пам'ятаю, що там мої колеги дивилися і казали, ну, типу, краще вже англійською пиши, <laughs> знаєш, бо це, ну, дійсно дуже так ти вимагаєш, просто ти не залишаєш жодного варіанту іншій людині, окрім як от дійсно це надіслати завтра, та? Тому Ну так, це цікаво, звертайте увагу обов'язково, коли ви спілкуєтеся, як кажуть норвежці. Я впевнена, що після цього відео ви почнете помічати ці конструкції, якщо ви ще їх не опанували і для вас вони нові, ви почнете дуже багато їх помічати. Тобто давай ще їх проговоримо, так?
Kan du?
Kan du, саме така основна.
Kunne du? Сама основна.
Якщо не можете ще kunne, ну важко запам'ятати, чи тільки почали мову вчити, найперша, найлегша, яку завжди всі можуть сказати, kan, дієслово можливості та можу.
Kan du hjelpe meg?
Kan du, та.
Kan du gjøre dette for meg? Kan du
Угу.
hva?
Kan du gi meg, kan du lukke vinduet, kan du hente barna?
Що завгодно.
Що завгодно, kan du і супер.
Так?
Як відповімо, до речі, відповідь.
Ja, det kan jeg.
Det kan jeg. Ja.
Ja, selvfølgelig.
Ja, jeg kan det.
Ja, gjerne.
Угу. Так, gjerne, до речі, теж класне слово, яке часто важко теж от зрозуміти контекст його вживання і перекладу.
Треба нам окреме відео, мабуть, записати.
Це, мабуть, да, окреме відео. Давай зараз вже ми сьогодні, щоб ми вас сильно не пригрузили, ми не будемо вже gjerne, але gjerne, в принципі, з задоволенням. Так? Так, я зроблю це з задоволенням.
Так.
Ja, gjerne det. Так, kan du, kunne du, har du mulighet til, та? Чи маєш можливість до чогось?
Vil du?
Vil du?
Хочеш?
Har du lyst til?
Har du lyst til å gjøre dette?
Ja. Так.
То, в принципі, досить для початку.
Так, я думаю, що це відео було вам корисним.
Так, я сподіваюся також, що ви не будете робити оцих таких от культурних помилок після перегляду цього відео, щоб не попадати в такі неприємні ситуації.
Звичайно, що вас люди зрозуміють, всі дуже толерантно ставляться до того, що ви ще новічок в норвезькій мові, ще початківець такий, ви тільки починаєте цей довгий шлях, але мета наша і, в принципі, ціль всіх наших відео – це навчити говорити вас, показати, як говорити норвезькою правильно і звучати саме як норвежець.
І полегшити. <laughs> Так. Ставте лайк цьому відео, якщо воно вам сподобалося. Якщо не сподобалось, теж ставте лайк.
Пересилайте тим, хто може теж бути зацікавлений в цій темі.
І до зустрічі!
І побачимось в нових відео. Па-па!